Усім привіт! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. Сьогодні ми зробимо детальний гайд на Тарталію. Бажаю вам приємного перегляду, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Тарталія – один із найнеоднозначніших сюжетних та ігрових персонажів з рідкістю п'ять зірок. Він є одинадцятий із провісників Фатуї, який представляє регіон Сніжна. Використовуючи лук як основну зброю, вона може переходити на ближній режим бою завдяки двом клинкам, які керуються силою гідростихії. За його невимушеною та доброзичливою зовнішністю ховається смертоносний фехтувальник. Він одночасно є наймолодший і найнебезпечнішим із провісників Фатуї. Проте Чайлд не в ладах з іншими членами організації. Ну що ж, для початку хочу розповісти про головну особливість Тарталії, а саме мітки. В описі здібностей вони прописані як відлив, але для зручності буду називати їх мітками. Є декілька способів накласти мітки на ворогів. І перший спосіб накласти мітку – це заряджений постріл із лука. Другий спосіб – це критичні удари водяними клинками завдяки пасивній здібності Тарталії. Третій спосіб нанести мітку – це використання вибуху стихії в стійці з луком в руках. І четвертий спосіб нанесення міток – це від самих ворогів. Коли ворог з міткою гине, він наносить гідродамаг по площі навколо себе і ставить мітки на тих ворогів, кого зачепила ця атака. Ось тут ми можемо бачити, що в слайма немає мітки. Але після того, як ми вбиваємо слайма з міткою, в нього теж з'являється мітка. Спосіб, яким ми накладемо мітку на ворогів, не грає ролі, а от способи їх активації є аж чотири. Джерело активації мітки також впливає на тип шкоди, яку воно наносить. Стихія у нас завжди одна, і це гідро, а от модифікатори шкоди бувають різні. Ось тут ми можемо бачити перший спосіб – відлив спалах. Це шкода від зарядженого постріла Тарталії з лука по мітці активує її та наносить невеличку гідрошкоду в малому радіусі. Шкода мітки рахується як шкода звичайної атаки. Наступний спосіб активації – відлив удар. Під час активної здібності, а саме єшки, атака по ворогу водяними клинками з міткою наносить чудову гідрошкоду по площі. Активація мітки має перезарядку півтори секунди. Мітки перезаряджаються для кожного ворога окремо, що для нас дає гарну перевагу у натовпі ворогів. Шкода цієї мітки вважається елементальною шкодою.
Наступний спосіб – відлив вибух. Під час активної здібності використання вибуху стихії по ворогам з мітками знімає їх з ворогів та наносить величезну гідрошкоду по площі навколо кожного ворога з міткою, якого зачепила здібність. Вибух даної мітки знову пару разів множиться у натовпі ворогів. Шкода мітки вважається шкодою вибуху стихії. І останній спосіб активації мітки – відлив сплеск. Коли ворог з міткою гине, він наносить гідродамаг по площі навколо себе і ставить мітки на ворогів, яких зачепило вибухом мітки. Шкода мітки вважається шкодою звичайної атаки. А тепер переходимо до звичайної атаки. Тарталья не грається через фізичну шкоду, а грається він через елементальну шкоду. Тому звичайні атаки для нас не приносять великої користі. Заряджені атаки здібні наносити невелику шкоду, яку тарталья видає в стійці ближнього бою. Це робить заряджені атаки зручним інструментом. Якщо ми на декілька секунд вийшли з ідеальної ротації, або ж коли ми хочемо збити пірощити, не втрачаючи час і шкоду стійки ближнього бою. Елементальна здібність. Основний дамаг починається саме тут. Активуючи здібність, тарталья починає атакувати двома водяними клинками, які наносять гідродамаг, залишаючи на ворогах мітки, які тарталья також і активує. Мітки на ворогів наносяться завдяки пасивній здібності водяний меч, який при критичному влученні клинками залишає мітку. Шкода нанесення в стійці ближнього бою рахується як шкодою звичайних атак або заряджених атак, в залежності який тип атаки ви використовуєте. Головна проблема здібності – це довга перезарядка. Наскільки довго ви будете знаходитися в стійці, настільки буде і перезарядка. Але додаючи зверху ще мінімальний час перезарядки, а це плюс шість секунд. Тобто, якщо в стійці ви провели десять секунд, то перезарядка буде шістнадцять секунд, з яких шість секунд це базова перезарядка, а десять секунд це наше перебування в стійці ближнього бою. Головне, чому потрібно навчитися грати за Тарталью, це відчуття часу. Потрібно точно розуміти, скільки часу знаходиться на персонажі і коли саме потрібно клинками перезарядитися. Можна орієнтуватися по перезарядженню ульти Тарталії, якщо ми її використовували до входження в стійку ближнього бою, або по здібностям персонажам підтримки, а саме після закінчення здібностей Тарталії переключитися на других персонажів, прожати їхні здібності ще раз і тоді знову нажимати єшку за Тарталію. У Тарталії по суті є дві ульти. В стійці з луком тарталья запускає гідрострілу, яка вибухає у великому радіусі і наносить досить сильний гідродамаг по площі, а також накладає мітки на ворогів. Після застосування відновлює Тарталії двадцять одиниць енергії.
А в стійці від Єшки Тарталія б'є водяними клинками навколо себе і при цьому наносить більший гідродамаг, чим в стійці з луком. А також, якщо на ворогу була мітка, вона вибухає, завдаючи додатковий дамаг. Хоча дамаг і більший, але відновлення енергії не буде, як від стійки з луком. Ульта від Єшки в основі використовується в бурст-пачках, де всі персонажі просто прожимають ульту по ка де, як тільки здібність перезарядилась і готова до використання. Отож потрібно набрати більше відновлення енергії. Як прокачувати здібності? Раджу спочатку рівномірно прокачати Єшку і ульту до шостого рівня, потім максимально качаємо Єшку до дев'ятого або ж навіть і до десятого рівня. Потім ульту також до дев'ятого або ж десятого, ну і звичайні атаки до шостого рівня прокачати буде чудово. Але якщо є бажання, можете і вище прокачати. Одразу можна сказати, що Тарталія чудово грається і проходить весь ігровий контент і без сузір'я. А третє і п'яте сузір'я – це підняття Єшки і ульти з десятого до п'ятнадцятого максимального рівня. Перше сузір'я трішки спрощує гру за Тарталію, а саме зменшуючи перезарядку Єшки на двадцять відсотків. Друге сузір'я після вбивства ворогів з міткою Тарталії заливають чотири одиниці енергії, так сказати, маленький бонус. Четверте сузір'я раз в чотири секунди наносить шкоду по ворогам вибухом мітки. Шосте сузір'я. При активації ульти в стійці від Єшки скидай перезарядку самої Єшки. Теж приємний бонус. Які параметри в артефактах будемо шукати? А ось такі. Годинник на силу атаки, в кубку бонус гідрошкоди, в короні крит дамаг або шанс влучення, в залежності, що вам більше потрібно. В додаткових статах шукаємо ось такі стати: сила атаки, крит дамаг, шанс влучення, відновлення енергії і майстерність стихії. Оптимальні значення приблизно мають бути ось такі. Сили атаки має бути від двох до двох з половиною тисяч одиниць, шанс влучення і шанс дамага у відношенні один до двох близько шістдесяти на сто двадцять, але чим більше, тим краще. Майстерність стихії від двохсот до двохсот п'ятдесяти одиниць і відновлення енергії від ста двадцяти до ста сорока відсотків, щоб мати змогу ультувати якомога частіше.
Топ один варіант – це полярна зірка. Лук підходить під механіки та геймплей Тарталії, а також дає корисні бафи. За загальним Д П С та ефективності зброя є топ один, при цьому вона досить універсальна сама по собі, завдяки пасивному ефекту, який може реалізувати будь-який основний і другорядний Д Д-лучник. Наступна зброя – це Аквасимулякрум, один із найкращих луків на Тарталію. У деяких ситуаціях може вигравати за зручністю у сигнатурної зброї, заливає величезну кількість критичного дамага і шкоди. При цьому активному персонажу не обов'язково знаходиться на полі бою, що дозволяє Тарталі під час перезарядки стійки піти в кишеню без будь-яких втрат. Наступна зброя – це громовий пульс. Громовий пульс досить потужна зброя в руках будь-якого Д Д-лучника, і навіть Тарталя не виняток. Велика база, багато крит шкоди, корисні бонуси. Проте за шкодою все ж таки поступається попереднім, навіть за умови набору всіх трьох стаків, хоча й всього на кілька відсотків. Наступна зброя – це небесне крило. З шансом у шістдесят відсотків може завдати шкоди по площі раз на чотири секунди. Оптимальний за характеристиками та пасивним ефектом варіант для Тарталі. Наступний лук – це лук Амоса. Найслабший із легендарних луків, але від цього не менш ефективний. Дає величезну надбавку до сили атаки і збільшує шкоду звичайних пострілів. Однак пасивний ефект для роботи другої частини вимагає також заряджені удари, а значить, для максимальної шкоди їх доведеться включати в ротацію, що може прийтись по душі не кожному. Наступна зброя – це зброя з платного бойового пропуску, а саме зелений лук. Досить чудова зброя, яка має в додатковому статі шанс критичного влучення, що нам полегшить підбір артефактів. Наступна зброя – іржавий лук. Стабільний варіант, який значно посилює звичайні атаки у стійці Тарталії і дає непогану надбавку до сили атаки, особливо розкривається на п'ятому пробудженні. Наступна зброя – це чорногорський бойовий лук. Ефективний тільки при постійному вбивстві ворогів у великій кількості, але є нестабільним, коли потрібно боротися на полі бою тільки з одною ціллю. Наступна зброя – прототип півмісяць. Доступний варіант, який можна безкоштовно скрафтити зі старту гри. На першому пробудженні вирішує багато проблем лучника, якщо не дропається нічого іншого. При цьому на п'ятому пробудженні та за умови виконання пасивного ефекту по шкоді стає топ чотири після небесного крила. І остання зброя на сьогодні – це Хамаюмі. В загальному Д П С програє всім попереднім лукам, але так чи інакше це досить стабільний варіант, який працює без будь-яких умов. Його можна скрафтити безкоштовно, тому через відсутність попередньої зброї або відсутності бажання шукати слабкі місця противників з прототипом буде непоганим вибором.
Ну що ж, а тепер настав час підібрати артефакти на Тарталію. І першим сетом буде Серце глибин. Це найкращий варіант для Тарталії як основного дамагера. Додає до гідро шкоди, а також підвищує дамаг від звичайних і заряджених атак на п'ятнадцять секунд, що в принципі достатньо для Тарталії для максимально ефективної реалізації стійки. Наступний сет артефактів – це церемонія стародавньої знаті. Цікаві лише дві частини, тому що дві частини підвищують вибух стихії на двадцять відсотків. А вибух стихії, так само як елементальна навичка, досить важлива частина персонажа, яка також завдає високого дамагу і використовується практично у всіх ротаціях. І останній набір сетів – це різні варіанти сетів, які можна поєднувати між собою. Якщо вибір стоїть між повним набором із середніми статами або збірним комплектом з ідеальним співвідношенням критів та атаки, то рекомендується віддати перевагу останньому варіанту. Тарталья вкрай залежний від характеристик, і що вони вищі і правильніше збалансовані, то більше Д П С персонаж видасть, навіть якщо підсумковий сет складається лише з двох частин. Існує ще альтернативний варіант складання для тих, у кого в загоні є персонажі зі щитом. Це сет «Зустрічна комета». Чотири частини додають плюс сорок відсотків до звичайних і заряджених атак, якщо є активований щит. А для новачків, які ще не досягли сорок п'ятого рівня, можна використовувати повний набір берсерку завдяки гарним бонусам по критам на старті гри. Або ж можна комбінувати дві частини берсерку та дві частини гладіатора. Ну що ж, настав час підібрати команду. І перша команда – це Тарталія, Бейдоу, Фішель та Беннет. Ця тазерна команда через реакцію заряджений добре себе покаже проти групи ворогів. Бейдоу забезпечує електричну шкоду поза полем бою для Тарталії, щоб викликати реакцію. Фішель наносить додатковий дамаг, одночасно виступаючи в ролі батарейки для Бейдоу та допомагаючи їй відновлювати енергію. Беннет хілить і бафає. Друга команда – це Тарталія, Сянлін, Кадзуха та Беннет. Тарталія добре працює з Сянлін, оскільки може підтримувати гідростатус на противниках, в той час як Сянлін завдає ворогам пірошкоди поза полем боя. Беннет забезпечує зцілення, баф, сили атаки та виступає в ролі батареї для Сянлін. Кадзуха збільшує елементальний дамаг. Наступна команда є альтернативою минулої команди, тільки замість Кадзухи в нас Сахароза, яка роздмухує все навколо та заливає майстерність стихій команді. Наступна команда – це Тарталія, Сянлін, Юнцзинь і Джунлі. Комбінація Тарталії з Сянлін сама по собі є безпрограшною. При цьому Юнцзинь під ультою посилює звичайні атаки Тарталії, а Джунлі вішає щит і при цьому знижує елементальний опір найближчих ворогів, закриває георезонанс. В цій збірці на Тарталію можна покласти сет «Зустрічна комета», так як в цій збірці ми граємо зі щитом.
Наступна команда — це Тарталія, Нахіда, Райден та Кокомі. Райден можна замінити на Фішель або Бейдоу. З Нахідою шкода Тарталі через дендро-реакції може зрости в кілька разів за рахунок бафа її елементарної навички. Також реакція Гідро плюс dendro дають нам дендроядра, які згодом можуть бути заряджені персонажем стихією електро, після чого бутони вибухають та випускають самонаведені снаряди, які попадають по ворогам. Ну що ж, це відео підходить до свого кінця. Кому відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також залишайте свої коментарі.